Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо інформаційний марафон, продовжуємо обговорювати все важливе, що відбувається в Україні і навколо України. І зараз спілкуємося з Катериною Рашевською, правозахисницею, юристкою регіонального центру прав людини. Вітаю вас, пані Катерина.
Доброго дня.
Давайте поговоримо з вами про дітей. Тема важка одночасно і чомусь не така популярна, звісно, як цікаві посиденьки молоді в Полтаві, але тим не менше, як на мене, це куди страшніше і важливіше. Росіяни практикують оцю от систему вивезення українських дітей до Росії. А є загалом зараз хоча б якесь розуміння? От ми прожили майже рік війни, а скільки дітей взагалі опинилося за поребриком наших українських?
Насправді це розуміння, воно, на жаль, не чітке і розмите, оскільки Російська Федерація послідовно чинить спротив задля того, щоб допустити або ж уряд України, держави громадянство цих дітей, яких вона депортує, або ж хоча б незалежні міжнародні організації, чи хоча б неурядові організації та правозахисників. Тому ми маємо лише інформацію, яку надають вони самі, і то ці цифри, вони варіюються від 260 тисяч, які, до речі, підтверджені і представниками іноземних урядів, зокрема і Штатів, і Сполученого Королівства, аж до понад 700 тисяч українських дітей, які наразі можуть знаходитися на території Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що ці всі діти, вони дуже різні, в них різні долі і обставини, за яких вони потрапили на територію Російської Федерації. Переважна більшість дітей, вони там із законним представником, з мамою, бабусею, старшою сестрою чи іншим опікуном. Однак є діти без супроводу, і от вони перебувають під страшною загрозою, зокрема і передачі, насильницької передачі в російські родини, у російські сиротинці. Також є діти, які фактично викрадені, тому що вони вивезені з дозволу, однак цей дозвіл явно не поширювався на ті діяння, які відбуваються з українськими дітьми в російських таборах або в таборах на територіях, де Російська Федерація здійснює ефективний контроль. Також є діти, які почали вивозитися під приводом так званої диспансеризації, або ж, правильніше сказати, результатів диспансеризації, коли через медичні огляди, які проводилися, звісно ж, самими росіянами, які приїхали на новоокуповані території, понад третина дітей має бути депортована у санаторії, у російській лікарні, задля того, буцімто отримати медичні послуги, медичну допомогу. Однак очевидно, що це просто ще одна вигадана, висмоктана з пальця підстава задля того, щоб депортувати українських неповнолітніх.
Тобто фактично Україна не знає, що з цими дітьми відбувається, а в якому вони стані, де вони перебувають, які експерименти на них там, можливо, роблять, от, можливо, їх, не знаю, як використовують як донорів органів, і кінці в воду виходить так?
Просто ми повинні розуміти, що дитина без супроводу – це завжди, завжди загроза торгівлі людьми. Ви згадали про торгівлю органами, однак можуть бути і інші різновиди експлуатації, в тому числі сексуальна експлуатація. Ми пам'ятаємо цей скандал, до щастя, інформація не підтвердилася. Однак ми повинні розуміти, що щоразу, коли росіяни викрадають українських дітей, при цьому вони це викрадення проводять або ж за підробленими документами, або ж навіть за оригіналами документів, які вони під тим чи іншим приводом забирають у батьків цих дітей. Це завжди загроза. Тобто, яка подальша доля цієї дитини в умовах, коли Російська Федерація не допускає на свою територію незалежні місії моніторингові представників захисту прав дітей, представників уряду України, вона може робити з цими дітьми насправді все, що завгодно.
А для чого вони тоді дітей викрадають в такій кількості? Вони що, хочуть свій генофонд трішки розбавити? Чи от, ну, яка мета?
У вас досить цікаве і насправді правильне припущення, тому що якщо слідувати таким хворим промовам російського президента, особливо він почав активно цю думку з 2023 року проголошувати, на території Російської Федерації існують вагомі проблеми з демографічною ситуацією. У 5 регіонах російські баби не нарожали достатньо дітей, і тому, якщо порівняти ці 5 регіонів із тими, де були вже передані, насильницьки передані українські діти на усиновлення в російські родини, вони співпадають. Тобто, щонайменше в даному аспекті, дійсно, за рахунок українських дітей Російська Федерація сприяє поліпшенню власної демографічної ситуації. Однак тут замисел дещо глибший. Якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, то тут вбачаються ознаки злочину геноциду проти української нації, тому що Російська Федерація прагне викорінити українську національну ідентичність у цих дітей, перетворити їх на ворогів власної нації, а потім використати їх у майбутньому протистоянні. Буде це протистояння на полі бою, як зараз ми спостерігаємо, як мілітаризовані протягом 9 вже років діти, вже юнаки з Кримського півострова окупованого чи з території так званих ДНР та ЛНР, примусово чи то не примусово, але беруть участь у збройному конфлікті на стороні Російської Федерації. Це може повторитися і в майбутньому. Однак, навіть якщо не буде збройного протистояння, не буде війни, тоді ці діти, вони просто як міна сповільненої дії. Навіть якщо ми їх повернемо без подальшої реабілітації та реінтеграції таких дітей, це немов скринька Пандори, яка в майбутньому розкриється і спричинить велику-велику політичну проблему. Ми вже визначилися з вектором свого розвитку. Україна визначилася. Це євроатлантична інтеграція. Однак буде ціла майбутня генерація, для якої все буде не так однозначно, російська культура для них буде досить близькою, вони продовжуватимуть говорити російською мовою, дивитися російський Ютуб і хотітимуть брататися із Російською Федерацією.
Тому що насправді умови перебування дітей на території Російської Федерації, вони досить різні, але все організовано таким чином, щоб задобрити дітей, щоб впливати на них, щоб створити для них таку привабливу картинку, що майбутнє в Російській Федерації може бути достатньо непоганим. Для дитини, психіка якої не підготовлена для такої індоктринації, для такого маніпулювання свідомістю, подібна картинка може видатися реальністю. І тоді вже ми будемо бачити те, що відбувається наразі з підлітками з так званих ДНР та ЛНР, так, які вважають, що справді це Україна вбивала дітей на Донбасі протягом 8 років, а не це робила Російська Федерація, що є правдою.
Ну, діти позбавлені до певного віку критичного мислення, їм важко відділяти маніпуляцію від фактів, вони довіряють тим, кого вони люблять, або тим, до кого вони прив'язуються. Тут вони, росіяни, дійсно використовують таку дуже підступну тактику, намагаються з цих дітей, як ви кажете, задобрити. Але от що помітив, що дуже багато дітей опиняється у так званих патріотичних таборах, куди їх відправляють на перекваліфікацію, чи не знаю, на перековку. Дуже багато дітей потрапляє в Чечню, яка і так, в принципі, агресивно завжди ставилася до українців. Можна навіть важко уявити, що з тими дітьми там може відбуватися в цьому агресивному середовищі. Чого вони так намагаються от перевиховати українців, перекувати?
Ви ж пам'ятаєте цю статтю від 3 квітня, так? Як весь світ дізнався про геноцид у Бучі, а на території Російської Федерації висували свої стратегії перевиховання українців, яких ще немов би можна врятувати від нацизму. Так от, ось воно в дії проявляється, ціла система створена на базі 43 існуючих таборів та санаторіїв на території Російської Федерації або на окупованих нею територіях України, зокрема на території Кримського півострова, розвернута ціла система перевиховання. Хоча я би сказала більш рішуче, що це система русифікації та мілітаризації даних дітей. Але ми чомусь забуваємо, і от у звіті, який нещодавно вийшов Єльської школи громадського здоров'я, чомусь забули про Білорусь. А там люблять похвалитися, що за останні 2 роки, тобто ще до початку повномасштабного вторгнення, Білорусь в таких таборах прийняла близько 5 тисяч дітей із так званих ДНР та ЛНР, до яких у цьому році, в 2022 році точніше, приєдналися також діти з новоокупованих територій. Тобто Білорусь нічим не відрізняється, програма там абсолютно однакова. Це заборона говорити українською мовою, це постійні уроки російської мови, російської культури, це спілкування з російськими релігійними діячами, екскурсії до так званих місць слави або інших місць, які важливі для російського так званого русского міра. Це також постійні Постійний примус до співання російського гімну і покарання у випадку непокори, і булінг з боку російських дітей, які також перебувають усупереч нормам міжнародного права з українськими дітьми на території даних таборів, задля того, щоб ще більше створити атмосферу, в якій дані діти будуть інтегруватися в російську спільноту. Що з ними там відбувається, нам також відомо, тому що вдалося повернути понад 300 дітей уже на територію України, зокрема із таких таборів. Єдиною проблемою, яка є, це те, що діти, особливо середнього шкільного віку, молодшого шкільного віку, тому що діти від 6 до 17 років були відправлені в такі табори. На жаль, діти цього віку, вони не усвідомлюють себе жертвами. Тобто їх відправили в табір, ну так, не повернули вчасно, але на відміну від дітей-тінейджерів, їм хоча б дозволяли телефонувати батькам. Окрім того, такі діти часто повертаються з Російської Федерації з подарунками, і тому навіть для їхніх батьків подекуди це також не зовсім зрозуміло, в чому була проблема. А проблема саме в тому і була, що тепер діти, які повернулися з подарунками, з певними враженнями, особливо коли ми говоримо про перші групи дітей, яких повернули, до речі, вчасно, задля того, щоб створити так званий демонстративний ефект і заохотити інших батьків надсилати і надавати згоду на подібне переміщення до російських таборів українських дітей, то, в принципі, вони себе достатньо лояльно почувають до Російської Федерації.
Ви знаєте, от послухав вас і згадав фільм голлівудський «Червоний горобець». Пам'ятаєте, був такий про дівчинку, яку в інтернаті виховали, а потім заслали в Сполучені Штати, щоб вона стала найманим кілером-вбивцею і маскувалася, от, власне. От абсолютно один в один прослідковується тенденція взяти дітей, зробити з них, от, зламати їм психіку, навіть, можливо, там десь перекодувати їх і заслати назад в середовище, з якого їх забрали, щоб потім це середовище їх, ну, фактично не сприймало чи, в принципі, сприйняло за своїх, але вони залишилися вірними там тій ідеології, які вбили в голову. Це ж...
Так, для того, щоб розвинути цю вашу думку, просто додам, ви вже говорили про табори в Чечні, так, які явно були мілітаристської спрямованості. Однак в усіх таборах прослідковувалася підвищена увага до фізичних навантажень. Окрім того, майже в усіх програмах були зустрічі із так званими ветеранами спеціальних військових операцій, наприклад, не тільки на території так званих ДНР та ЛНР з 2014 року, але також на території Сирії. Тобто, фактично, це були російські воєнні злочинці, які розповідали українським дітям про те, як добре битися на стороні Російської Федерації. Окрім того, дуже страшна історія. Але коли я зустрічалася з дітками, яких повернули, то вони з усіх іграшок, які були для них доступні в той момент, чомусь обрали іграшкові гвинтівки, і вони так боролися зі мною тими гвинтівками, а потім розкладали і називали точно деталі.
Це були зовсім маленькі діти, і очевидно, що в цьому таборі їм просто справді показували гвинтівки і показували їхній склад, тобто вчили розбирати і складати назад. Тобто мілітаризація стосувалася всіх. Це були не тільки підлітки, це були діти, починаючи з середнього шкільного віку. Отака підготовка, промивка мізків і демонстрація того, що от війна – це не так погано, так, всупереч основоположним принципам міжнародного права, це те, що характерно для подібного відпочинку.
Катя, дуже дякую вам за вашу розповідь. Катерина Рашевська була з нами, правозахисниця, юристка регіонального центру прав людини. Говорили про дітей і про те, що як їх перековують, як їх перевербовують, не знаю, як їх перекодовують з усіми можливостями російської пропаганди, і не тільки на те, щоб залишалися вже не дітьми, а якимись маленькими солдатиками.